До нас уже крокує Олександр Чалий, завідувач відділення анестезіології, реанімації та інтенсивної терапії клініки Спіженко. А ще він член Асоціації анестезіологів України.
Доброго ранку.
Дуже вас вітаємо. Дякуємо, що знайшли час.
Доброго ранку.
Розуміємо, що ви теж займаєтесь просвітницькою роботою, тому що це перше, про що треба подумати нашим українцям, щоб, знаєте, відвернути ось ці неприємні події, які можуть їх чекати. Тому давайте починати. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, взагалі, от що це за слово таке чекап? Можливо, хтось ще не знає, що в нього включається, і який він має бути для нашого організму.
Доброго ранку. Так, чекап – це повний спектр медичних обстежень всього організму, який розрахований на ранню діагностику та профілактику всіх видів захворювань, в тому числі онкологічних.
Угу.
Угу. А, власне, навіщо потрібен цей чекап? Ну, ми зрозуміли, так, з тої інформації, яку нам підготували сценаристи, що він допомагає виявити дійсно от хвороби на ранніх стадіях, що допомагає, в принципі, лікувати їх більш успішно, так, і подолати, щоб люди були здоровими. Як часто його потрібно проводити і взагалі, які обстеження входять ось у цей чекап?
Дивіться, чекапи необхідно проводити як мінімум раз на рік. Є, звісно, категорія пацієнтів, яким чекапи необхідно проводити частіше. Да? Це, звісно, ну, є певні аспекти, до яких відносяться ці пацієнти.
Угу.
Це насамперед там обтяжений сімейний анамнез, да? В них є в сім'ї хтось, хто хворів онкологічним захворюванням, люди, які мають шкідливі звички, люди, які працюють в шкідливих умовах, ну і, звісно, там стрес, який впливає також на це все.
Угу.
Ага.
От.
А скажіть, будь ласка, пане Олександре, це відповідальність самої людини? От, наприклад, якщо є такий обтяжений анамнез, як ви кажете, або якісь хронічні захворювання, це сімейний лікар повинен якось на цьому наголосити? Чи людина сама зі своєю відповідальністю повинна наголосити про це сімейному лікарю, щоб він сказав, що тоді вам потрібно пройти такий-то і такий чекап?
Звісно, кожна людина, вона повинна сама в першу чергу нести відповідальність за себе і за своє здоров'я, да, і за здоров'я своїх близьких.
Угу.
Але також лікар, сімейний лікар в даному випадку, повинен контролювати і знати ці всі аспекти і направляти людину, якщо вона, ну, не звертає увагу на ці моменти. В нашій клініці Спіженко чекапи, вони включають декілька етапів.
Угу.
Да, якби там. В першу чергу чекапи, вони включають повний медичний лабораторний моніторинг і онкоскринінг, потім комп'ютерна томографія там, голови, шиї, легені, черевна порожнина, органи малого тазу.
Потім також кістки, хребет, суглоби. Також в чекапи входить ультразвукове дослідження, якщо ми говоримо про жінок, ультразвукове дослідження молочної залози, мамографія. От, також проводиться дерматоскопія, це ми перевіряємо шкіру. От, також проводиться колоноскопія і ендоскопія. Ну, ендоскопічне дослідження, колоноскопія і фіброгастродуоденоскопія. Це ендоскопічне дослідження кишківника.
Угу.
От.
Тобто, в принципі, весь організм перевіряється.
Так, повністю. І якщо необхідно, також проводиться ще МРТ-дослідження з контрастуванням.
Ага. Угу. Власне, от ми зазначили, що однією з причин, напевно, основною, чому люди не роблять чекап вчасно, тому що немає симптомів, вони, в принципі, ніякого дискомфорту не відчувають і на що звертатися. І мені здається, що від цього ще і продовжується друга причина того, що от такий весь перелік, який ви перелічили, особливо якщо ми говоримо про якусь приватну практику клініку, це буде, ну, досить недешеве задоволення. Тому питання наступне: наскільки доступно повноцінний чекап зробити в державних клініках, от по направленню сімейного лікаря, відвідати і теж помітити, якщо є якісь проблеми, завчасно і поглибити дослідження.
Так, я зрозумів. Дивіться, якщо ми говоримо за державну медицину, ну, зазвичай це дуже важко у нас на даний момент пройти повне обстеження на протязі одного дня. І зазвичай в одній державній клініці немає повністю всіх цих моментів, які ми можемо надати в нашій клініці там Спіженко. Да, коли пацієнт звернувся, він на протязі дня може пройти повністю весь цей спектр, не виходячи. У нас є сучасна лабораторія, в якій ми здаємо, набираємо аналізи пацієнту.
Угу.
От, у нас комп'ютерний томограф, у нас ультразвукові апарати. І саме головне, у нас спеціалізовані фахівці, які, ну, висококваліфіковані, які знають, що вони роблять, для чого вони роблять, і працюють для того, щоб вберегти пацієнта від подальшого прогресування хвороби.
Угу.
Дуже цікаво. Пане Олександре, а взагалі скажіть, от з чого почати? Якщо в людини, в принципі, не було обтяжених якихось захворювань, але вона хоче, просто от слідкує за своїм здоров'ям, способом харчування, всім іншим. А зараз дуже багато лабораторій пропонують градацію чекапів. От є жіночі, є чоловічі, є, можливо, якісь сімейні. А як взагалі от почати з чого? Просто з забору звичайної крові, тому що ж не прийдеш повністю на курс і почнеш робити гастроскопію, колоноскопію, ну все за один день нереально зробити. От розкажіть, будь ласка, ось цей такий шлях.
Так, я зрозумів. Дивіться, в першу чергу, коли пацієнт звертається в клініку, його записують на консультацію до лікаря.
Угу.
Лікар проводить бесіду з пацієнтом, збирає анамнез, проводить огляд, він спілкується. Так само з приводу навіть там сімейного обтяженого анамнезу, з приводу онкологічних захворювань. Він збирає скарги. І вже відповідно від цього він формує цей чекап, на що саме треба звернути увагу.
От, і потім він розподіляється вже, у нас є чекапи для пацієнтів від 18 до 40 років і від 40, так, і від 40 років до більш зрілого віку.
Тобто по віку він градується теж.
Ну і градація йде як для чоловіків, так і для жінок. Воно також трошки відрізняється.
Угу.
Угу.
А тоді питання наступне. Ви зазначили, що дійсно є стандарт для звичайної середньостатистичної людини хоча б раз на рік проходити чекап. Є люди з обтяженнями певними, з анамнезом спадковим, можливо. Які ще ви можете виділити категорії, яким обов'язково, можливо, які мають якісь хронічні захворювання, проходити чекап не тільки по профілю їхнього захворювання? Ну, наприклад, якщо там людина має захворювання кишково-шлункового тракту, вона завжди там тільки ці аналізи здає. А чи потрібно таким людям теж здавати більш узагальнені якісь дослідження?
Так, звісно, потрібно, я наголошую, потрібно обов'язково проходити чекапи хоча б раз на рік, тому що, на жаль, дуже багато у нас захворювань, особливо хронічних, вони можуть давати схожу картину з онкологічними захворюваннями. І ми можемо втратити час, якщо, ну, на жаль, сімейні лікарі також дуже часто ну, пропускають ці моменти, і вони сприймають симптоматику цих захворювань, ну, і відволікаються від того, що це може бути онкологічне захворювання.
Угу.
Вони не реагують на це і не відправляють на якісь там певні дообстеження цих пацієнтів, а лікують саме ці хронічні захворювання. І ми втрачаємо час. Згідно останніх там рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, обов'язково потрібно проходити ці чекапи як мінімум раз на рік. І, на жаль, є тенденція до зростання онкологічних захворювань, і воно все прогресує. Тому це обов'язково треба слідкувати за своїм здоров'ям. І якщо онкологічне захворювання, ми знаходимо його на початкових перших, других стадіях, є дуже високий рівень, вірогідність того, що хвороба буде вилікувана повністю до 90%. Тому дуже важливо проходити ці чекапи, щоб діагностувати саме на ранніх етапах.
Угу.
Це чудова мотивація.
А до речі, я от чув безпосередньо, що от, ну, завжди говорять про те, що особливо онкологію варто побачити так на ранніх стадіях, і це запорука успішного лікування. Який саме безпосередньо аналіз потрібно здавати для того, щоб перевіряти, ну, чи не виникло якихось метастаз, чи якихось клітин, чогось такого?
Чи є такий клітинний взагалі аналіз?
Так, тому що я нещодавно стикнувся з людиною, у якої так сталося, що дуже багато родичів хворіють на онко. І я йому кажу: слухай, тобі б, напевно, робити регулярно перевірку, тому що раптом це для тебе теж буде спадково. І він так став трошки в ступор, тому що він, а я не знаю, а який це аналіз здавати, що це за аналіз?
Ну, дивіться, одного такого аналізу, звісно, немає, щоб сказати, що ми повністю можемо дізнатися, хворіє людина онкологічним процесом чи не хворіє, да, онкологічною хворобою.
Угу.
Це, знову ж таки, перелік досліджень, маніпуляцій, які потрібно провести для встановлення точного діагнозу і вірогідності, да, захворіти на онкологічний процес. Знову ж таки, це як повний лабораторний моніторинг, онкомаркери, це також обов'язково, це ці маркери, які показують, да, якщо вони підвищені, це вірогідність того, що вже запустився якийсь процес і треба звернути на це увагу. Також комп'ютерна діагностика, що саме головне, ми перевіряємо повністю всі органи і системи, ультразвукова діагностика. Якщо у хворого є якась симптоматика, да, там, скарги там, на шлунок, ми звертаємо більше тоді увагу саме там на шлунок. Ми робимо фіброгастродуоденоскопію, робимо колоноскопію, ультразвукове дослідження, звертаємо саме на це увагу. Якщо ми можемо там щось запідозрити, тоді вже ми робимо більш обширнішу саму діагностику для того, щоб нічого не пропустити.
Угу. А пане Олександре, от в мене, власне, дуже цікаве запитання. Ви зазначили, що дуже помолодшало, на жаль, онко. Скажіть, будь ласка, з якого віку бути тоді насторожі? З якого віку рекомендується взагалі подумати про те, що здавати чекапи раз в рік – це, ну, історія, наприклад, людини такого певного віку?
Так, на жаль, онкологічні процеси, вони вражають молодих людей, і все більше і більше таких людей стає, якби там. Тому обов'язково проходити ці чекапи з 18 років.
З 18.
Так, тому що у нас, ну, якщо як і стосується і жінок, так і стосується чоловіків, в нас є гормональний фактор, який впливає на це все. От, тому обов'язково з 18 років ми починаємо. З 18 до 40, це знову ж таки в нашій клініці проводиться, це перша група чекапів, перша група пацієнтів, яким проводяться одні дослідження. І від 40 до більш зрілого віку там проводяться трошки інші дослідження. Це вже друга група пацієнтів.
Угу. Для чого нам і наскільки важлива безпосередньо профілактика нашого здоров'я? Звісно, ми зрозуміли, що якщо виявляється якась хвороба на ранніх стадіях, її легше лікувати, але в цілому, якщо от слідкувати просто здоровій людині, ну, у неї з року в рік нічого не виявляється, все добре. А чи потрібно їй, ну, профілактувати свій організм для того, щоб в такому стані і продовжувати залишатися?
Звісно, ми максимально повинні тримати свій організм в тонусі, да, слідкувати за своїм здоров'ям, слідкувати за своїм харчуванням, от, вести здоровий спосіб життя, відмовлятись максимально від шкідливих звичок. Але ми не можемо працювати, наприклад, стресовими ситуаціями, які є. Да? Ну, якби ми всі розуміємо, що у нас зараз сама головна стресова ситуація в Україні – це війна. От, і організм дуже так реагує на все негативно. І запускаються ці процеси, які Ну, ми можемо пропустити, не відчуваючи на початкових стадіях саме от ці моменти. І тому навіть якщо пацієнт ні на що не скаржиться, в нього вже можуть запуститись ці процеси і може початись розвиватись онкологічна хвороба. Тому необхідно все рівно дбати про своє здоров'я, проходити повне обстеження для того, щоб знову ж таки на ранніх етапах ми могли діагностувати, якщо є онкологічна хвороба, да, і почати вже повноцінне лікування, наприклад, як в нас в клініці, да, де працюють висококваліфіковані спеціалісти і нададуть повну допомогу, повний спектр лікування, і шанси на видужання будуть максимально високі.
А скажіть, будь ласка, ще, пане Олександре, стосовно найменшої категорії пацієнтів, от діти взагалі, чи є зміст їм проводити якісь такі чекапи, чи до 18 років, якщо дитину нічого не турбує, ми не шукаємо там, де, як то кажуть, не болить?
Знову ж таки, якщо це стосується дітей, ну, там трошки інший підхід іде. Ми більше все ж таки опираємося на симптоматику, наскільки дитина відповідає своєму розвитку, да, якби там, чи є якісь в неї недоліки, вади в розвитку, чи змінюється поведінка, чи в дитині з'являються якісь скарги. От, це якщо ми там більш за малих кажемо. Якщо вже за більш доросліших, да, більш такого статево зрілих, то знову ж таки це іде період такого гормонального дозрівання, і на це також треба звертати увагу як дівчат, так і хлопців, тому що в ці моменти також можуть запускатися такі процеси, які викликати онкологічні захворювання. Але знову ж таки це все залежить більше від симптоматики. Але звертати увагу на своїх дітей обов'язково треба.
Я так розумію, що, напевно, найкращим варіантом буде мати хороші стосунки зі своїм сімейним лікарем, терапевтом, педіатром для дітей, і він буде підказувати, напевно, якщо ми будемо регулярно до нього звертатися, що, коли і як робити.
Звісно, педіатр, сімейний лікар – це така початкова стадія, але ми всі розуміємо, що зараз, на жаль, в державних клініках дуже велике навантаження, як в педіатрів, так і в сімейних лікарів, і вони, ну, не можуть приділити повну увагу для всіх пацієнтів, і тому дуже часто бувають такі моменти, що втрачається час. Тому якщо пацієнта все ж таки щось турбує або він хвилюється про своє здоров'я, він хоче знати, що в нього все гаразд, то потрібно проходити ці чекапи, звертатися в спеціалізовані установи, от, і дбати про своє здоров'я.
Дякуємо вам, Олександр, за те, що цю тему розкрили і наголосили на важливості піклуватися про своє здоров'я і регулярно робити дійсно ці чекапи, перевіряти, що все добре. І нехай би так воно й було, нехай би все було добре у вас, дорогі глядачі, але все одно, навіть якщо ви не маєте скарг, будь ласка, робіть регулярні обстеження, чекапи свого організму. Раз на рік ми почули рекомендацію таку.
Будь ласка, будьте здорові. А ми нагадуємо, що говоримо про чекап організму із Олександром Чалим, завідувачем відділення анестезіології, реанімації та інтенсивної терапії клініки Спіженко. Така важлива тема у нас була. Далі у нас будуть ще теми про здоров'я. Залишайтеся із нами. Невеличка пауза.